Чому від горіхів ускладнюється травлення? Я вже розповідав про те, що потрібно правильно обирати горіхи, адже це поживний продукт, дійсно ніхто з цим не посперечається, але потрібно обирати саме сушений варіант, тому що там зберігається вся та поживність жирів, яку ми хочемо отримати. Але при цьому все одно є один великий мінус, який відчувається багатьма людьми, які люблять горіхи. Це ускладнене травлення. Замість того, щоб відчувати сповненість енергією, тому що горіхи – це енергетично щільний продукт, людина почувається в'ялою, сонливою. Від чого це? Все просто. В горіхах багато фітинової кислоти, яка перешкоджає роботі ферментів, які мають перетравити, по суті, в шлунку самі горіхи. Тому потрібно горіхи замочувати. Процедура проста: замочування у звичайній воді на 24 години, після чого горіхи просушуються. Не завжди в технології просушування в наш час використовують процедуру замочування. Тому тут можна натрапити на хороший варіант, на сушені горіхи я маю на увазі, або ж ні. Тут лотерея. Дуже проста порада. Якщо ви знайшли для себе фірму горіхів, яка у вас не викликає проблем із травленням, вживайте тільки її. Або ж заморочте самі, замочуйте горіхи, а потім у духовці їх просушуйте.